Заступниця глави комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Мар'яна Безугла привітала, якщо так можна сказати, головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського з відкриттям нового Курахівського напрямку. На її думку, генерал наказав у доповідях розділити Покровський напрямок на два: вузький Покровський, де силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію, і південніше від нього Курахівський, там ворог активізував штурмові дії. Мар'яна Безугла пригадала генералу відкриття чотирьох напрямків на Донбас і Харківщині, навпаки, буцімто закриття Авдіївського напрямку, плацдармів у Кринках і Роботиному. Потрібні зміни, підсумувала Мар'яна Безугла. Мар'яна Безугла хоче служити на Покровському напрямку. Так реагують військові на заяву нардепки щодо генерала Олександра Сирського і оцінки ситуації біля Покровська. Так, паблік «Офіцер Плюс» написав: Безугла приїхала, щоб керувати обороною на Покровському напрямку, так як в Лисичанську у 22-му.